Аварійно-відновлювальні роботи на водоводі Дніпро — Західний Донбас тривають. Через це місто тимчасово залишається без централізованого водопостачання. Термін відновлення подачі наразі невідомий. Щоб люди не лишались без питної води, у місті розгорнули тимчасові пункти її видачі.
В місті Павлоград зараз доволі таки складна ситуація, пов'язана з тим, що Д З Д, водопостачальна організація, виконує ремонтні роботи на своєму водоводі. Конкретної інформації, коли буде подана вода на місто Павлоград, ми не володіємо. Для того, щоб забезпечити населення питною водою, працівниками К П «Павлоградводоканал» було організовано три тимчасових пункти видачі води питної.
Крім того, у місті працює шістнадцять свердловин та п'ять водорозбірних колонок. Підвіз питної води організували на селищі шахтобудівників та вісімнадцятого вересня. Поки тривають ремонтні роботи, містяни приходять до тимчасових пунктів, щоб набрати воду для щоденних потреб. Черги невеликі, але кожен бере стільки, скільки вистачить на день.
Ну, туалет надо злить, тарелки помыть надо, умыться.
Ну, я одна. А як сім'я, то треба багато. Треба ж і туалет, і їсти приготувати, і підтягнути. А як діти малі, так це взагалі ж.
Це вода, яку можна пити?
Да, це дуже гарна вода.
Ну, запас на день, ну, я не знаю, літрів сто надо, треба. Щоб помити посуду, пом... дітей покупати, хоча б так.
Запастись привозною водою можна буде з дев'ятої до дев'ятнадцятої нуль нуль, а також на водозабірних колонках та децентралізованих свердловинах. Підвозитимуть воду, допоки не відновиться водопостачання на місто. Щойно ремонтники Д З Д завершать роботи на магістралі, подачу води відновлять.